Сформовано перші три роти ударних БПЛА українського виробництва.
Нам надо туда послать своих специалистов, помочь им разобраться.
Безпілотники виконуватимуть розвідувальні та ударні місії. Обладнання для ударних рот армії дронів придбали приватні донори. Про це повідомив Михайло Федоров. Вони будуть наводити артилерію, допоможуть воїнам бути максимально ефективними під час міських боїв та зберігати життя, заявив він. Також Збройним силам України передані пікати, ударні коптери та системи Starlink. Нагадаємо, що Збройні сили України уже знищили за час війни понад 1500 ворожих безпілотників «Орлан-10». Вони є найпоширенішим в Ерефії дронами оперативно-тактичного рівня.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.